Друзі, ну а ми ж рухаємося далі до обговорення важливих тем, які стосуються кожного українця. Поговоримо про внутрішні перипетії, що відбувається, і вже готова вам представити, ви так посміхнулися, не про перипетії, так будемо говорити.
Ви задаєте тон.
Отож, Олег Дунда, голова підкомітету з питань будівництва та проектування Комітету Верховної Ради від партії «Слуги народу». Пане Олеже, вечір добрий вам.
Вечір добрий, вітаю всіх.
Рада вас бачити. Та Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики і засновник Главкома. Вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Чому про перипетії? Бо м- ситуація із фортифікаційними спорудами не втихає щодо того, наскільки якісно оборонили Україну в подальшому від наступу Російської Федерації. Тимчасова слідча комісія по фортифікаціям – це добре, але народні депутати мають перевіряти хід будівництва особисто. Про це в нашому ефірі заявив ваш колега, депутат Георгій Мазурашу. Він сказав, що відправив депутатське звернення щодо підготовки оборонних споруд до Вишгородської районної військової адміністрації. І у відповідь, що каже Мазурашу, ось бачимо зараз так, виглядає все майже ідеально, але він в це не дуже вірить. Давайте ми почуємо пана Мазурашу і продовжимо розмову.
Взагалі я вважаю, взагалі я вважаю, що е, важливо, щоб е, кожен відповідав за свою ділянку роботи, і умовно, якщо там якісь чиновники мають відповідальність за щось, то важливо розуміти, чи є у них, чи були у них достатні матеріальні засоби, фінансові, тому що у нас і так буває іноді, що завдання ставиться, а воно не підкріплено фінансовими, матеріальними можливостями, і тоді складно якісь претензії висловлювати.
Про те, що створена тимчасова слідча комісія, це відомо, але з вашого огляду, пане Олеже, депутати, наскільки вони фахово можуть перевірити фортифікаційні споруди, якщо, певно, цими функціями наділяють, ну, в тому числі правоохоронні органи або військових осіб, які в цьому, ну, можна сказати, більш компетентні?
<clears throat> Давайте про цю заяву Мазурашу. Там контракти на два мільярди. Е, споруди по всій Київській області. Мазурашу один. Нагадайте, хто він був до Верховної Ради? Очільник департаменту спорту?
Очільник управління спорту в Чернівецькій адміністрації.
Тобто одна людина, яка займалася спортом, буде, не маючи проєктної документації, не маючи контрактів, не маючи освіти, не маючи досвіду, реально буде лазити по полях і перевіряти фортифікацію? Ну ви серйозно зараз? Ви більше нікого не могли вивести в ефір, тільки Мазурашу.
Ну, чесно, навіть, ну, про це говорити навіть несерйозно, ну, вибачте.
Це право за каналом залишається. Дивіться, це думка народного обранця, який представляє інтереси українського народу. І ми його також маємо чути. Те, що ми з вами, кожен із нас обрали, теми з тих ми, а не всі хочуть виступати, пане Олеже.
У нас чотириста обранців, давайте всіх зараз почуємо. Ну, я вам казав, я вам навів приклад. Ну, одна людина, ну серйозно, одна людина буде лазити по полях, дивитися, перевіряти, не маючи документації, не маючи документів, не маючи освіту, що він буде перевіряти?
Це вже питання безпосередньо до Мазурашу. Я е, хочу вірити в те, що мої колеги поставили е, таке зворотнє запитання, якими повноваженнями наділяються. Е, пане Вікторе, ви, як я зрозуміла, не хочете коментувати. Ви так, коли ми ще чули заяву.
Я, по-перше, я коментую тільки світову політику, міжнародку. Я не, зараз не коментую принципово внутрішні події в українській політиці чи в українських, щодо українських реалій. Тому ми можемо з вами поговорити про візит президента до е, Іспанії, ще якісь теми, але точно не, не про фортифікаційні споруди, вибачте.
Безумовно, безумовно, про це і також поговоримо. Безумовно, ми, значить, до цього дійдемо. Я ще хочу тоді, пане Олеже, це просто тема, яка гостро цікавить українське суспільство, тема фортифікаційних споруд.
Але на неї повинні відповідати експерти, які в цьому розуміються, а не людина, яка прийшла зранку і щось сказала. І показала листа, в якому немає жодної документації. Ну, питання фаховості. Ну, так можна будь-кого спитати на вулиці, що вони з цього приводу думають. Ну, це опитування. Але ж ми хочемо донести до нашого суспільства, ми хочемо донести до нашого суспільства реальну ситуацію.
Угу. А що... Реально, звичайно, тільки реально.
Ну, а уявіть, як одна людина може реально перевірити всі споруди, які тягнуться на кордоні Київської області, по болотах, по лісах, не маючи документації. Ще раз, ну, просто логічно, як це може бути? Ну, я розумію, що медіа у нас хочуть гнатися за хайпом. Я це розумію. Але все ж таки не до такої крайнощі. Ну, повинна бути якась логіка. Ви можете зараз будь-кого спитати, і дехто Разумкова, Безуглу, Мазурашу, ще когось спитати, що до цього приводу думають. Але ж воно не має до реальності жодного відношення.
Верховна Рада, е, які
Ну, от є Т С К, от хай Т С К це коментує, вони його ж для цього створили.
ваші колеги ж ходять в Т С К, правильно, депутати?
Так? Так. Ви можете їх запросити, спитати, що вони напрацювали.
Це депутати, які кваліфікуються на військовій тематиці, чи це просто зверху їх?
Дивіться. Це питання в тому, що їх багато, там є апарат. Вони затребують відповідні документи. Те, що Мазурашу показав документ листа, там ні про що. Там е, посилання на відповідні законодавчі нормотворчі документи. Там немає не проєктної документації, немає нічого, з чим він буде порівнювати. А на відміну від нього, від, на, на відміну від цього листа, члени Т С К мають доступ до відповідної документації. Вони можуть запросити будь-якого очільника держпосадовця до себе до Т С К і витребувати відповідну інформацію. Але все-таки за один день це неможливо. І навіть за тиждень це неможливо. Там багатий досвід роботи. Давайте дочекаємося цієї роботи, та і все.
Але мені цікаво також проаналізувати перелік тих депутатів, які залучені до цієї Т С К, і чи мають вони військовий фах, бо ви так досить агресивно налаштовані проти Мазурашу. Я думаю, що він так само компетентний в тих питаннях, які назначені і ті самі депутати?
Та я не проти нього. Дивіться, я Мазураш? Ще раз, я вибачаю, давайте так. Давайте, я не до Мазурашу. Я про наші медіа, які беруть якийсь хайп, його висвітлюють, який не має ніякого відношення до реальності. Я про це. Тобто ви, коли берете коментар, ви повинні розуміти, у кого ви берете і для чого ви берете. А не для того, щоб розігнати якусь там красиву обгортку. Я вибачаюсь. Ну.
Е, вибачаю вас. Дивіться, пане Олеже, я загалом тут про м, ефективність загалом створення Т С К посеред депутатів Верховної Ради. Невже вони компетентні в тому, аби перевірити наявність або е, ефективність оцих фортифікаційних споруд, які там в е, можливому будуть, або, я сподіваюся, на це вже є, е, біля е, е, Києва?
Давай. Давайте я ще раз вам повторю. Депутатів багато. Там, здається, в Т С К входить понад десять, десь п'ятнадцять депутатів з різних фракцій. У кожної є апарат, як і у фракції. Вони мають право витребувати ту інформацію, яка їм потрібна. Це, звісно, не буде за один день чи за два, навіть за тиждень цього не буде. Там воно буде працювати півроку. Але потрібно цього дочекатися. А один депутат, більше того, коли він не має інформації, більше того, коли не має досвіду, тим більше не може цього зробити. І говорити про це, ну, це говорити про ніщо.
Ну, дивіться, пане Олеже, ми е, вас запрошуємо до студії, надаємо вам можливість е, висловитися з того чи іншого приводу. Так само і е, пану Мазурашу ми також надаємо е, слово, бо він народний обранець.
Давайте це вже завершимо.
Він так само депутат е, Верховної Ради і представляє інтереси українського народу.